Повернення зими. Після нещодавнього потепління Буковину знову накрив холодний циклон. Засніжило гірські райони області, та й у Чернівцях стовпчики термометра опустились нижче нуля. Як довго доведеться носити зимову куртку та чи не загрожує така зміна погоди весняним посівам, вже за мить розповість моя колега.
Ховаємо шорти та витягаємо шуби. Буковину накрив холодний циклон. В соцмережах краяни діляться своїми світлинами під час заметілі. Не оминула снігова завірюха ні високогір'я, ні чернівецькі магнолії. Керівниця Чернівецького обласного гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова розповідає, через аномально теплий березень зміна погоди відчувається вкрай різко.
В гірських районах там зараз справжнісінька зима, утворився сніговий покрив висотою до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів, в передгір'ї це п'ять-десять сантиметрів. Так що там зараз панує повноцінна зима. І температури там десять градусів морозу вранці та нуль цілих п'ять десятих градусів в день. На рівнині це більш таки весняна погода. У нас від'ємні по всій рівнині відмічаються заморозки в повітрі нуль цілих три градуси, ну а вдень повітря в межах нуль цілих трьох градусів тепла.
Запасатись теплим чаєм, одягати рукавиці та шапки доведеться ще впродовж всього тижня, зазначає фахівчиня. Адже окрім низької температури, ваші сили випробовуватиме і шквальний вітер.
У нас з перервами відмічатиметься опади переважно у вигляді мокрого снігу і снігу, але це будуть слабкі опади, сніжок просто пролітатиме, сніговий покрив на рівнині і надалі не формуватиме, а от в горах він дещо ще трішечки підсипатиме. Уже починаючи, ну, дискомфортним, звичайно, залишається ще це те, що утримається вітер силою дванадцять-п'ятнадцять метрів за секунду північно-західний, що буде вносити трішки свій дискомфорт в цю погоду.
Проте така зміна погодних умов не завдасть шкоди посівам, каже Тетяна Негадайлова. Та й після посушливої зими волога для ґрунту не буде зайвою. А уже з суботи до нашого регіону знову повернеться весна. Стовпчики термометра піднімуться до п'ятнадцяти градусів тепла.
Дещо перелом в погоді ми очікуємо із, починаючи з суботи. Перехід на західні, південно-західні процеси, надходження більш теплих повітряних мас ознаменує собою в суботу, щоправда, ще дощову погоду, але це вже будуть переважно дощі. І температура навіть вранці на рівнині будуть додатніми в межах чотирьох-семи градусів тепла. Ну а вдень стовпчик термометра вже під, перевищить позначку плюс десять і буде практично у нас субота від, відповідатиме нормі неділя, а наступний тиждень ми очікуємо перехід уже знову на літню погоду.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.